Друзі, незважаючи ні на що, моя приймальня постійно працює, і мешканці Кривого Рогу можуть звернутися для вирішення тих чи інших питань. За звітній рік мною і з моїми помічниками було опрацьовано близько 700 звернень громадян. І для вирішення їх питань і проблем було направлено 88 депутатських запитів. Дещо змінилася тематика звернень. До речі, треба сказати, що 56% звернень громадян вже на сьогодні вирішено позитивно. І серед них в першу чергу питання, які стосуються захисту прав військовослужбовців. Це і проходження військово-лікарської комісії військовослужбовцями, це внесення військовослужбовця до реєстру оборонців після звільнення з полону, це питання виплат військовослужбовцям грошового забезпечення та призначення військових пенсій. Також це питання соціального захисту громадян, а саме поновлення виплат громадянам з інвалідністю, захист прав громадян з інвалідністю, призначення мешканцям міста субсидій, виплати одиноким матерям, поновлення страхових виплат та інші. На жаль, традиційними залишаються проблеми благоустрою та житлово-комунальної сфери, але ми будемо з цим боротися і далі. В умовах воєнного стану коло питань і проблем значно розширилося. Разом з Юрієм Корявченковим на постійній основі ми забезпечували потреби військових у електрогенераторах, медикаментах, продуктах харчування, термобілизні та засобах гігієни. Також спільно цього року ми залучили до міста близько 300 тонн гуманітарної допомоги від колег і партнерів з різних областей. Частина її була спрямована для постраждалих після підриву Каховської ГЕС мешканців Херсонської області. Тобто ми не залишаємось байдужими і до проблем наших сусідів. Спільно з Юрієм Корявченковим у цьому році забезпечили медичні заклади Криворіжжя двома потужними генераторами 50 кВт та 5 генераторами потужністю до 20 кВт. Також змогли надати 20 тонн медикаментів, новий реанімобіль і 400 медичних функціональних ліжка. Нові виклики з'явилися на Криворіжжі у зв'язку з трагедією на Каховській гідроелектростанції. Постійно координую роботу як центральних органів влади, експертів, підприємств з приводу покращення якості води в річці Інгулець, підвищення її водності, а також недопущення погіршення якості води у Південному водосховищі. Крім того, разом з Юрієм Корявченковим ми здійснюємо поточні заходи для вирішення проблем з водопостачанням. Забезпечили 6 громад Криворізького району ємностями для зберігання питної води. Але на цьому ми не зупинилися. І в цьому році почався реалізовувати масштабний проект стосовно мобільних станцій очищення питної води. Продовжується активна робота жіночого крила політичної партії «Слуга народу» «За жінки Кривий Ріг», менторкою якого я є. На базі «Зе Молодіжка Кривий Ріг» був реалізований пілотний проект відновлення інституту громадських екологічних інспекторів у Кривому Розі, який ми масштабуємо зараз по всій Україні. Ми завжди пам'ятаємо про роботу людей в таких складних умовах. Дякуємо кожному і кожній за неоціненний внесок в нашу перемогу.